Місто найкращих сусідів вітає з Великодніми святами. Івано-Франківськ об'єднав людей з різних куточків нашої країни. Усі вони полюбили його за чарівну атмосферу, затишні вулички, ну і, звичайно, патріотичних та відкритих франківців. Силою України є саме люди. У Франківську люблять мера Руслана Марцинківа, тому що він багато робить для розвитку міста і об'єднує навколо себе людей, щоб Франківськ був і справді найкращим. Сьогодні вертикальна кухня поспілкується з найкращими сусідами прямо у серці міста.
Можемо відписати це місто як веселе, таке захоплююче, затишне для життя, дуже цікаве, різнобарвне і таке натхненне і сучасне насамперед.
Франківськ, він дуже автентичний, має свій смак, має своє обличчя, має таку неповторну атмосферу, і сюди завжди хочеться повертатися, його хочеться вивчати, ним хочеться насолоджуватися як такою смачною дуже стравою.
Івано-Франківськ дуже приємний, дуже такий з розпахнутими об'яттями і дуже славний город. Мені дуже тут подобається.
Для мене місто Івано-Франківськ – це є моє рідне місто. Воно для мене є мальовниче, красиве, затишне, створене для людей, для комфорту і для гарного проживання.
Чудесне місто. Я живу 9 років в ньому. Ну, я закоханий, я не однієї хвилини не пожалкував, що я сюди приїхав з Дніпра.
Это очень красивый город европейского типа. И когда приезжаешь сюда, отдыхаешь душой. Приятная архитектура, очень симпатичные люди и очень комфортная обстановка.
О, Франківськ – це насправді моє місто, моє рідне місто. Я тут народилася, виросла і, ви знаєте, з кожним днем, з кожним моментом він все більше і більше нас радує. У нас дуже красиве, цікаве місто, особливо для наших тих, хто приїжджає до нас. От в мене дуже багато друзів, які приїхали із різних куточків України зараз до нас. І всі вони теж закохані в Франківськ. Так що я всім бажаю закохатися в Франківськ.
Місто дуже красиве, гарне, все в зелені, плиточка всюди. Є парк, який ми відпочиваємо, озеро, зроблена гарна конструкція озера. О, дуже гарно.
Місто, де реально хочеться жити.
Ще місце для того, щоб гуляти з песиком. Можливо, якихось pet-friendly таких острівців. Також.
Де могли збиратися де всі власники, да, тваринок і грати. Ще, можливо, безплатну парковку більше додати для автотранспорту. Так, було б дуже непогано. Та й так все влаштовує.
Ну, дороги трошки підлатали би. Бачу, така проблема є з транспортом. Вузькі дороги на Чорновола, в частності, ми там раніше мешкали. Пробки. Ну, це <laughs> проблеми великих міст.
Ну, по-перше, він і так дуже змінюється, бо за цей період, коли я приїжджала і їхала звідси, я помічала кожного разу якісь додаткові локації, місця, щось створювалось, тому це вже дуже гарний тренд. А що б я змінила, і це перше, напевно, що кинулось в очі, коли я сюди приїхала, це зовнішній вид будівель. Дуже багато в центрі нереально красивих будівель, але вони, ну, недоглянуті, ну, будемо чесні. Ну, наприклад, тут ми маємо зараз гарну локацію з гарними будівлями, але є дуже, ну, вулиця Шевченка, вона дуже красива, але там, ну, там є над чим попрацювати.
Мені тут дуже всього багато подобається. Найбільше би змінила, щоб трішки вулиці менші були такі, розгрузити вулиці пробки, вон, важко десь проїхати, довго стояти. А так, в місто вже зараз центр більше розгрузили. Навіть ця вулиця, де ми зараз знаходимося, вона колись була вулицею проїжджою, бачите, зараз зробили, і як вона гарно виглядає. Думаю, що тільки в такому плані, а так то гарно все. Зелені у нас багато, повітря свіже, і все гарно.
Нічого, я насолоджуюсь цим містом і тут змінювати, ну, нічого не потрібно.
Вот как только от центральной улицы отъедешь, надо чинить дорогу. Вот починить дороги, и все будет окей.
Ну, багато чого можна змінювати, розумієте, тому що завжди прогресуємо, ми прогресуємо, ми розвиваємося, місто розвивається, особливо зараз дуже багато. Є в нас така одна невеличка, але дуже нагальна проблема, це щодо нашого транспорту. Я бачу, що наш мер працює над цим. Хотілося б побільше, щоб в нас було менше заторів і більше вільної дороги для того, щоб комфортно проживати. І, в принципі, ну, все, в принципі, дуже добре. Насправді, в нас в Франківську дуже все насправді дуже добре. Порівняно з іншими містами, повірте, була в багатьох містах, і не тільки в Україні, а й за кордоном. І Франківськ – це місто, де хочеться жити. Так що все добре.
Треба більше розвивати його, більше будівництво, бо тому що в нас зараз багато є переселенців, які не мають де проживати, треба їх забезпечити житлом і допомагати їм. Да, вони такі самі люди, як ми, українці, які теж борються за вільну Україну.
В принципі, що сусіди нормальні, хотілося б, звичайно, більше якось спілкуватись та комунікувати, тому що бувають іноді такі випадки, що
Навіть не знаєш своїх сусідів, <laughs> коли живеш в квартирі.
да, і не знаєш своїх сусідів. Так, але в принципі сусіди гарні, не заважають спати, та й добре.
Справді завжди з усіма сусідами дуже приємні стосунки, дуже раді вітатися, але не так, щоб і ходили до один одного в гості. Тобто, ну, все в рамках.
Ви знаєте, от саме наше покоління ми не ходили, але покоління батьків, коли я була маленькою, це збирався весь двір, це могли раптом або горе, або радість, то всі разом якось могли це все проводити.
Ну, якось, напевно, мені не пощасливилось жити в новобудові, тому не було <laughs> дуже багато ремонтів, але наче було все добре з сусідами, так?
У мене сусіди дуже гарні. Ми живемо в невеличкому такому будинку, в нас 5 поверхів і в нас один під'їзд. Ми знаємо всіх один з одного, з усіма вітаємося. У нас всі дуже дружні, ми разом і святкуємо, і збираємося біля будинку, і дітки в нас ходять. Ну, взагалі, мені здається, що в мене найкраща вулиця, найкращий будинок.
І ходжу, і дружимо, все гарно. Ну, люди тут найкращі, на всю Україну найкращі люди.
Абсолютная тишина. Живешь комфортно. Все люди с тобой в лифте здороваются. Все, если что, говорят «дякую».
Різні. Звичайно, що люди <clears throat> всі є різні, але саме основне – це мати в душі оцей мир, спокій, гармонію. І, в принципі, тоді немає поганих людей. Тільки одні позитивні, гарні, добрі. Просто треба посміхатися більше. І люди будуть посміхатися нам взамін.
Дуже хороші, можна поговорити про історію, про все, що можна.
Напевно, дуже формальні стосунки, просто вітаємось, коли заходимо в під'їзд та біля квартир, та і все.
У мирний час франківці любили часто ходити у гості до найкращих сусідів. Звісно, з гостинцями. Сьогодні місто живе. Місто чекає своїх найкращих людей, які точно повернуться додому. Сподіваємося, що наступного Великодня в Україні буде мирно, бо вдома найкраще.